Користуючись нагодою, хотіла би передати вітання меру Черкас Анатолію Бондаренко. Пане мер, особисто з вами я не знайома, але маю нагоду кожен раз, коли мені доводиться приїздити у Черкаси до мами, ознайомитися з вашою роботою. Так от, я довго думала, як же вас назвати одним словом. І нічого, окрім слова, яке починається на літеру Д і закінчується на Іл, вигадати я, на жаль, не можу. Якщо ви колись бачили, як виглядає решето, ви маєте нагоду дізнатися, як виглядають дороги у Черкасах. Суцільне решето. Попри те, центральна вулиця, пішохідна зона центральної вулиці Шевченка, акуратненько встелена гарною, певно, якісною бруківкою. А все тому, кажуть черкащани, що брат, рідний брат пан мера, має завод по виробництву цієї бруківки. Так от, пане мер, можливо, ви ретельно пошукаєте серед своїх родичів, хтось вміє класти асфальт або виробляє цей асфальт. І все ж таки з решета зроблять нормальну дорогу. А наступний мій похід на С Т О, вірніше рахунок за С Т О, за Т О мого автомобіля, я надішлю вам. Абсолютно чесно ви маєте його оплатити. Інакше, крім слова на букву Д, яке закінчується на Іл, я вигадаю ще. І не лише у своєму Фейсбуці. З повагою, в лапках, Тетяна Боковня.